Ну що, боєць кавового фронту? Слухай уважно. Від сьогодні нові правила. Прийшла на роботу? Забудь про каву. Кава почекає. Береш баночку, показуєш так, ніби це не просто крем, а портал у світ кайфу. Зверху, знизу. І обов'язково нюхай разом з клієнтом. Але не треба соромитись додати шоу. Відкрила баночку, покрутилась, покажи, як воно робить шкіру такою гладенькою. Тільки не злякай клієнта, інакше він піде. І тільки тоді, коли ти відпрацювала на повну, тоді можеш брати каву. І не навпаки. Бо якщо я ще раз побачу із чашкою кави до того, як ти продала Hempz, то будеш танцювати з товаром в Тіктоці.